Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Renault Kadjar, 16 рік, 1,5 дизель, 223 пробігу, 16 250 доларів. Пробіг рідний, в гарній комплектації. Автомобіль з Голландії. Комбінований шкіряний салон, механіка. Більше інформації уточнюйте. Honda CR-V дуже рідко зустрічаємо. Набагато рідше, ніж минулого року, принаймні. Так, Хондочка, це 12 рік, 2,2 дизель, 216 пробігу, 14 600 доларів. Скільки зараз коштує така машинка? Комбінований шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Гарні комплектації. Кому цікаво, телефонуйте. Hyundai iX35, 14 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 149 пробігу, Швейцарія, 17 200 доларів. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Audi Q5, темно-сірий колір, 14 рік, 2.0 бензин, 109 миль пробігу, 15 600 доларів. Фіксую VIN-код. Так, світлий шкіряний салон бачимо, старт-стоп, панорамка.
Volkswagen Тігуан, перше покоління. 16 рік, модельний 17, 2.0 бензин, 136 миль пробігу, 12 400 доларів. Фіксую VIN-код. Чорний шкіряний салон. Dodge Journey. 15 рік, 2.4 бензин, 158 пробігу, 7-місна версія, 11 300 доларів. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Hyundai iX35, 13 рік, 2.0 дизель, 202 пробігу, 14 900 доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка. Нісан кашкай, сірий колір. 12 рік, 188 пробігу, 1.5 дизель, 12 900 доларів. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Нісан кашкай, білий колір. 11 рік, 13 300 доларів, 1.5 дизель. Так, контакти ось тут, кому цікаво. По салону. Салон тканинний, коробка механічна. Volkswagen Тігуан, друге покоління. 19 рік, 7-місна версія, 2.0 бензин, 191 пробігу, 17 200 доларів. Так, шкіряний салон, автомат, клімат-контроль. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Renault Kadjar. 16 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 134 пробігу, пишуть оригінальний, сервісна історія, два ключі, панорамний дах, 19 500 доларів. Комбінований салон, автоматична коробка передач. Kia Sportage.
16 рік, 2.0 дизель, 18 500 доларів. Автоматична коробка передач. <coughs> Комплектація GT Line. Так, бачимо бельгійські номерні знаки, шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Тігуан, друге покоління. 17 рік, 2.0 бензин, 110 миль пробігу, 17 300 доларів. Семимісна версія. Фіксує також VIN-код. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка передач. Тут можна прибитися сьогодні. Дуже льоду багато. Так, одразу покажу перше покоління. Так, перше покоління. 17 рік випуску, 2.0 бензин, 77 миль пробігу, 12 850 доларів. Фіксую VIN-код. Так. Тканинний салон. Старт-стоп, кондиціонер, автоматична коробка. Audi Q5. 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 15 тисяч доларів. 270 пробігу. Так, хто хоче халявну Audi Q5 до 15, пробіг буде не 100 тисяч, а 270-300. Це треба розуміти. Шкіряний салон, старт-стоп. Пам'яті сидінь я не бачу. Погано видно, можливо. Ось такий варіант. Нісан кашкай. 10 рік, 1,5 дизель, 9950 доларів по вартості, 236 пробігу. Hyundai Santa Fe, чорний колір. Так, по опису автомобіль 11-го року, 2,2 дизель, автоматична коробка, 12 900 доларів.
Так, тканинний салон, автоматична коробка передач. Hyundai Tucson. 2007 рік, 2.0 газ бензин, 104 кВт, пробіг 204 тисячі, по вартості 7750 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Audi Q5, друге покоління. Так, по опису автомобіль 2020 року, 2.0 бензин, 120 пробігу, автоматична коробка, 26 900 доларів по вартості. Ось він код, кому цікаво. Так. Панорамний дах маємо. Шкіряний салон. Ось такий по салону. Кому цікаво, телефонуйте, деталі уточнюйте у продавця. Mazda CX-5. Так, по опису це 14 рік, 2.2 дизель, 220 пробігу, повний привід, комплектація Bose, 15 тисяч доларів. Шкіряний салон. Так, автоматична, погано видно сонце, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Так, парктронічки також є. Більше інформації за телефон. Nissan Qashqai. Автомобіль 11 року, 1,5 бензин, 240 пробігу, 11 500 доларів по вартості. Автомобіль з Бельгії, без підфарбувань, в гарному стані. Тканинний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль. Більше інформації по телефону. Так, Ford Kuga. Автомобіль 13-го року, 2.0 дизель, 238 пробігу, за ціною 12 950 доларів. Контакти бачимо. Автомобіль в хорошій комплектації, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, панорамка. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai в яскравому кольорі. 11 рік, 1,5 дизель, 235 пробігу, 10 500 по вартості. Нова гума, панорамка, гарний стан, пишуть. Тканинний салон, механічна коробка передач.